Освітяни Вінниці підбили підсумки своєї роботи у дві тисячі десятому році і намітили пріоритети розвитку галузі на дві тисячі одинадцятий. Серед основних завдань назвали впровадження в навчально-виховний процес нових інформаційних технологій та інноваційних методик. Зокрема, проекту «Спілкуємося англійською». Про освітянські досягнення у сюжеті далі.
Більше дванадцяти з половиною тисяч дітей відвідують дошкільні навчальні заклади міста, що складає шістдесят сім відсотків від загальної кількості дошкільнят. Останнім часом додатково відкрито дев'ять груп. Передано на баланс міста садочок номер п'ятдесят. Триває будівництво дитсадка у мікрорайоні Поділля. Розширення мережі дошкільних закладів у дві тисячі десятому році дало змогу скоротити чергу на сто шістдесят дві дитини.
То ми майже ліквідуємо чергу, що не було ніколи, напевно, за останні двадцять років. У нас залишиться черга приблизно там сто дітей, да, сто п'ятдесят. Але ще ряд заходів, які ми плануємо, можливо, ми взагалі її повністю ліквідуємо чергу.
Серед основних завдань системи освіти міста на дві тисячі одинадцятий рік є також впровадження в навчально-виховний процес нових інформаційних технологій та інноваційних методик. За словами спеціалістів, важливо навчити школярів користуватись освітніми сайтами. На цьому було наголошено під час розширеної колегії управління освіти Вінницької міської ради, яка присвячувалась підсумкам розвитку освітньої галузі міста у дві тисячі десятому році.
Сьогодні потрібно впроваджувати самі новітні технології в освітній процес, я думаю, що ні в кого немає сумніву. Але на превеликий жаль, от скажіть, ми всі готові це робити? На превеликий жаль, ні. І що ми повинні, з кого ми повинні починати? Самі з себе. Ми повинні пройти цей шлях і впустити все те саме найкраще, що є, в дошкільній освіті, в шкільній освіті, і впустити це в освітній процес.
На думку самих освітян, слід більше уваги приділяти підвищенню комп'ютерної грамотності та фахової компетентності педагогічних працівників.
Вважаємо за необхідне доповнити системи заходів, спрямованих на оцінювання діяльності педагогів в ході атестації і тестування, на визначення фахової майстерності, знань дитячої психології, знань комп'ютера на рівні користувача. Тоді і категорію вчителю будемо надавати не за стаж, а за фахову компетентність.
У дві тисячі десятому році школярі міста брали активну участь у різноманітних олімпіадах і конкурсах, ставали переможцями міських, обласних та всеукраїнських олімпіад. За підсумками зовнішнього незалежного оцінювання з десяти предметів, результат вінницьких випускників виявився кращим, ніж середній показник по Україні.
Ми повинні забезпечити рівень наших випускників такий, щоб вони були конкурентоспроможними на ринку праці, щоб випускники міста Вінниці, незалежно від того, який заклад він закінчив, мав однаково високий рівень.
Особливу увагу очільник міста Володимир Гройсман приділив питанню поведінки підлітків. Зокрема, зазначив, що необхідно запроваджувати програми з профілактики правопорушень серед молоді, розповідати про шкідливість тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв, а також не допускати насильства у навчальних закладах.